У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло двоє волинян. СБУ і ДБР провели обшуки у нардепа Дубінського. Частину найманців ПВК Вагнера передислокували до литовського кордону. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Віктор Олькевич. Чоловік був родом із села Ворона Ковельського району. 54-річний воїн загинув, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Також не стало і волинянина Миколи Романюка. Чоловік був жителем села Бихів. Молодший сержант 100-ї окремої бригади тероборони загинув 2 серпня на Луганщині. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Волинські поліцейські припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла фіктивні документи та реалізовувала їх по всій країні. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Нацполіції області Юрій Крошко, зловмисники пропонували різноманітний спектр послуг, виготовляли і торгували посвідченнями водіїв, посвідченнями на право керування сільгосптехнікою та документами, що дозволяють безперешкодно виїхати за кордон військовозобов'язаним. Правоохоронці протягом декількох місяців документували цю незаконну діяльність.
Вказаною групою осіб керував мешканець Волинської області, 60-річний. Діяльність групи тривала близько року. Відповідно, він отримував замовлення, залучив до неї інших осіб, мешканців вказаних областей. Кожні мали свої ролі і, відповідно, виконували завдання і вчиняли ті дії, які передбачались за єдиним замислом.
Як повідомляє видання «Район Рожище», очолював злочинну групу 60-річний рожищанин Олег Нор. Він залучав до протиправних дій ще п'ятьох осіб, мешканців Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. Ще один фігурант злочину – працівник Рожищенської міської ради Олександр Івашин. Він займався підробкою документів прямо за робочим комп'ютером. Наразі діяльність злочинної групи припинена, триває досудове розслідування. На Волині судили правоохоронця, який складав постанови на вигаданих людей. Окрім того, адмінматеріали він складав на двох реальних мешканців громади, але за вигадані порушення, яких вони насправді не вчиняли. Як повідомляє Західнет, у вироку Локачинського райсуду йдеться про те, що на початку 2021 року помічник чергової частини сектору поліцейської діяльності селища Локачі склав постанову про вигадане порушення на мешканку села Глинів, яка начебто перейшла дорогу поза межами пішохідного переходу. Наступну постанову він склав у жовтні 2021 року вже на вигаданого мешканця села Вінниця, який нібито перебував у громадському місці у стані сп'яніння, курив та гучно кричав.
Після цього він склав ще декілька фейкових постанов на вигаданих людей. На судовому засіданні чоловік визнав провину, його засудили до 3 років позбавлення волі, але від відбування покарання у тюрмі звільнили, обмежившись одним роком іспитового терміну. На Волині у багатоповерхівці спалахнула пожежа. Як повідомили у ДСНС області, 3 серпня вранці в Камені-Каширському на вулиці Чкалова рятувальники евакуювали 16 людей під час пожежі в п'ятиповерхівці. Рятувальники прибули до місця події близько 10-ї години ранку. З'ясувалося, що вогонь виник на балконі на третьому поверсі. Полум'я охопило матрац і хатні речі. Загоряння ліквідували, причину пожежі з'ясовують. Російські окупанти зранку 3 серпня обстріляли Херсон, є поранені. Про це у телеграмі повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. В результаті обстрілів поранено 3 пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент російського удару. Каретою швидкої їх шпиталізували. 39-річній жінці та 53-річному чоловіку надали медичну допомогу. Проводиться обстеження. Тяжкі поранення грудної клітки та закриту черепно-мозкову травму отримав 74-річний дідусь. Лікарі борються за його життя. За даними рятувальників, коли спецслужби приїхали на місце рятувати людей, окупанти знову ж вдарили пошкоджену техніку. Як згодом уточнив голова Офісу президента Андрій Єрмак, росіяни обстріляли Херсон з артилерії, били по громадському транспорту, який віз людей на роботу. Також окупанти тероризували одразу два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Синельниківський. Про це у телеграмі повідомив голова ОВА Сергій Лисак. За його словами, на Нікопольщині окупанти двічі поцілили по Червоногригорівській громаді. Ворог застосував важку артилерію, випустив понад 1,5 десятка снарядів. Як наслідок пошкоджені 4 приватні будинки, зачепило й межі одного з транспортних підприємств і лінії електропередач, а ще одну із шкіл. У ній посипалися вікна та понівечено стіни. Як ідеться у дописі, по освітньому закладу агресор вгатив і у Покровській громаді, він частково зруйнований. На щастя, місцеві жителі не постраждали, окупанти знову атакували і Київ шахедами. У ніч проти 3 серпня силами і засобами ППО на підльоті до столиці було виявлено та знищено майже 1,5 десятка повітряних цілей. У столиці обійшлося без жертв та руйнувань. Служба безпеки спільно з ДБР провели обшуки у ще одного народного депутата України, перевіряючи обставини та законність його виїзду за кордон у період воєнного стану. Як повідомляє низка телеграм-каналів, мова йде про нардепа Дубінського. За даними слідства, народний обранець поїхав за межі нашої держави під виглядом супроводження свого батька на лікування до іноземного медзакладу. При цьому батько нардепа виїжджав за кордон і повертався звідти самостійно, без фактичного супроводу парламентаря. Крім того, правоохоронці розслідують факти підписання народним депутатом офіційних документів під час його перебування за межами України, що може свідчити про їх підроблення.
Для з'ясування всіх цих обставин і надання правової оцінки діям парламентаря тривають слідчі дії у межах кримінального провадження, розпочато за двома статтями Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає покарання до 6 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Правоохоронці викрили масштабну схему переправлення новонароджених дітей за кордон під прикриттям сурогатного материнства. Як повідомили у Держприкордонслужбі, до складу злочинної організації входило 12 осіб, серед яких 2 співорганізатора та 10 учасників. Організатори схеми – керівники медичних клінік, які надають послугу у сфері репродуктивної медицини у Києві та Харкові, інші учасники – працівники цих клінік, менеджери, адміністратори та адвокат. Підозрювані підшуковували на території Харківської області жінок-донорів, яйцеклітин та жінок, які через свій уразливий стан чи матеріальну скруту погоджувалися стати сурогатними матерями для іноземців. Розмір грошової винагороди, яку отримували учасники схеми, складав від 50 до 70 тисяч євро за новонароджену дитину. З них плата сурогатним матерям становила близько 12 тисяч євро. У межах слідства було встановлено факти незаконного переміщення за кордон 8 немовлят та попереджено спробу вивозу за кордон ще однієї дитини під час дії воєнного стану. У межах спецоперації за адресами проживання підозрюваних в офісах та клініках правоохоронці провели понад 40 обшуків. Юрисконсульта партії «Шарія», який працював на російську воєнну розвідку, затримали в Одесі. Як повідомили у СБУ, злочинець передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів ППО, звітував про наслідки прильотів ракет і ударів дронами камікадзе. Зловмисник є приватним юристом, який раніше був помічником консультантом декількох депутатів із фракції партії «Шарія» в одній із райрад Одеської області. Після повномасштабного вторгнення Росії він разом із дружиною виїхав до тимчасово окупованого Сімферополя і за власним бажанням пішов до так званого військового комісаріату Криму. Чоловікові повідомили про підозру. Наразі він під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. ДБР повідомило про підозру посадовцям ДСНС, через дії яких 18 січня 2023 року в авіакатастрофі загинуло керівництво МВС. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. Посадовцям управління авіації ДСНС та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру у службовій недбалості. Тоді при падінні вертоліт пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані автомобілі. Крім високопосадовців МВС, в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які саме прийшли у садочок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Санкція статей передбачає покарання позбавлення волі до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів.
Українському бізнесмену Костянтину Жеваго повідомили про підозру у справі про корупцію у Верховному суді України. Як повідомили у НАБУ, правоохоронці не називають імені підозрюваного, але уточнюють, що йдеться про власника групи «Фінанси і кредит», яким називають Костянтина Жеваго, а також опублікували фото бізнесмена. Жеваго висунули підозру у наданні хабаря голові та суддям Верховного суду в обмін на рішення на його користь у господарській справі. Йдеться про справу гірничо-збагачувального комбінату ГЗК. За даними слідства, у 2002 році Жеваго придбав 40% ГЗК у чотирьох компаній. 18 років тому колишні акціонери звернулися до господарського суду з позовом, щоб визнати договір купівлі-продажу цінних паперів недійсним та повернути собі акції. Але суд відмовив у задоволенні вимог. Президент Литви Гітанас Науседа повідомив, що частина найманців ПВК Вагнера передислокувалися до литовського кордону. Про це він заявив на зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким. За даними Науседи, вагнерівці зайняли позиції у Гродненській області Білорусі. Це означає, що ця ситуація дуже зручна для організації провокацій як на кордоні Польщі та Білорусі, так і на кордоні Литви та Білорусі. Литовський президент додав, що Вільнюс посилив охорону кордону і підготував плани для його прикриття. Оператори систем передачі електроенергії Естонії, Латвії та Литви підписали угоду про синхронізацію, яка передбачає синхронне підключення до континентальної європейської мережі і, відповідно, від'єднання від контрольованої Росією системи. Як повідомило Міністерство енергетики Литви, угода між естонського, латвійського та литовського операторів мереж передбачає, що остаточне від'єднання від російської системи і перехід на європейську відбудеться в лютому 2025 року. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.